Вітаю, це Брейнет. Перш за все, хочу всім подякувати за неймовірну підтримку минулого відеоролика. Він зібрав набагато більше позитивного фідбеку, ніж я цього очікував. Так що давайте тримати такий же самий темп і в майбутньому. За минулий тиждень сталося не так багато інтересних подій, як хотілося б, але це дає мені хорошу можливість розповісти про минулі штуки, які не втратили своєї актуальності, і на які мені не стало часу в минулий раз. Persona 3 Portable і Persona 4 Golden нарешті вийшли на всіх актуальних платформах. Я дуже радий, що тепер всі бажаючі зможуть ознайомитися з цими іграми, навіть без наявності оригінальних платформ. Єдине, що мене дуже сильно засмутило, це відсутність релізу на фізичних носіях. Я дуже на це чекав і дуже надіявся. І я все ще надіюся, що це станеться в майбутньому в якому-небудь бандлі. А поки цього не сталося, ігри я не купляв, тому що і третю, і четверту частину я вже проходив. А з приводу самих портів до Persona 4 Golden не мав взагалі ніяких претензій. Добавили Quality of Life штук, перемалювали інтерфейс, все виглядає дуже класно. Ну, власне, вони взяли за основу ПК-версії і ще трошки її доробили. То от з Persona 3 Portable не все так круто. В усіх версіях гри дуже сильно пережате аудіо. Там реально таке враження, що ви граєте на Game Boy Advance, а не на якійсь сучасній платформі. Якість звуку на слух можна порівняти з 64 кілобіта в секунду. А це рівень MP3 музики в мобільних телефонах 2003 року. Тобто я не можу зрозуміти, яким таким чином вони це все настільки сильно запороли. Надіюся, з апдейтами це поремонтують, ну тому що слухати гру буквально боляче. Але це не єдина проблема, тому що для апскейлу графіків, включаючи текстури інтерфейсу, Atlus використали мережу Waifu 2X, і при цьому навіть не постаралися допрацювати текстури вручну. Це ж саме вони використовували в порті Persona 5 Royal на сучасні платформи. Я замітив це, коли проходив гру на Xbox. Через це нехай в оригінальні піксельні, але все ще читаємі, надписи в метро перетворилися в нерозбірливе дещо. Я насправді не проти використання нейромережі для апскейлу текстур, це робить роботу художників набагато простішою, але я все ж таки за це, щоб ці текстури потім ще допрацьовувати. І якщо в Persona 5 Royal це були отакі окремі елементи, на які дійсно треба звертати увагу, щоб це замітити, то все ж таки Persona 3 Portable, ну власне, з 2D графіки майже повністю і складається. Якби не було, більша частина гри це пререндерені фони. Ну, що я можу сказати, обідно. Але це все ще не відміняє того факту, що гра дійсно дуже крута. І з якимось скидоном навіть в такому вигляді її можна купити і навіть отримати від неї задоволення. Але Sega це все ж таки Sega, і я впевнений, що вони там дали Атлусам 1000 єн на ці два порти і сказали, ну типа якось працюйте. Зовсім недавно в Nintendo eShop у двох конкретних ігор, а саме Advance Wars Reboot Camp, а також The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, змінилися титульні ID. Стається це зазвичай перед відкриттям предзамовлень, а предзамовлення відкриваються зазвичай під час їх анонсу на Nintendo Direct. Саме тому дуже багато людей кажуть, що в принципі так, в наступні декілька днів або навіть тижнів можуть анонсувати новий Nintendo Direct.
І знаєте, на відміну від тих всяких зливів, інсайдів і так далі, які всім люблять казати, от наступний тиждень буде Nintendo Direct, я вам гарантую, а якщо цього не станеться, ну там у них щось плани помінялись. Коли у нас інформація підкріплена от такими фактами, як зміна титульного ID, а крім цього, зовсім недавно Nintendo твітнула, що до виходу Tears of the Kingdom залишається всього лише 100 днів, можна зробити висновок, що рекламна кампанія нарешті почалась. А як краще всього її підігріти, як не Nintendo Direct? І майже кожного року саме в лютому такий проходить. Знову ж таки, нічого конкретного, нічого не обіцяю, але зараз є дійсно велика можливість того, що в наступні декілька тижнів Direct таки буде. А може, вони просто зроблять серію твітів і анонсують предзамовлення якраз таки через нього. Це також звична практика для Nintendo. Але дійсно їм нарешті треба щось показувати, тому що лайнап ігор в них на цей рік, ну він мінімальний. В нас є ремейк Кірба, в нас є Зельда, в нас є Pikmin, і не факт, що в нас є Metroid Prime 4. А Nintendo цього року нарощує виробництво консолей, не дивлячись на те, що того року в них якраз таки кожен місяць виходив якийсь ексклюзив. А значить, їм і цього року потрібен хороший міцний лайнап, чого зараз, очевидно, немає. Надіємося, що хоча б на сьомому році життя консолі вони нарешті зроблять price cut на желізо, а також нарешті запустять ігрову лінійку Nintendo Selects з більш низькою стандартною ціною. І таким чином, на мою думку, дійсно можна буде простимулювати продажі консолі. Продавати там, наприклад, Switch Lite за 150 євро з ігрою, як це колись Nintendo робила з 2DS, де Mario Kart офіційно коштував 40 євро, а консоль з Mario Kart 70. Тобто настільки задешево вони продавали консоль. Nintendo цього року не приїде на E3, саме так кажуть інсайдери. По їх інформації, ні Nintendo, ні Sony, ні Microsoft не відвідують цього року наймасштабнішу ігрову виставку. І це, на мою думку, неймовірно правильне рішення. Кому воно взагалі здалося, тільки гроші тратити. Можна приблизно в той же самий час просто випустити якийсь новий Nintendo Direct і отримати ту ж саму аудиторію, але при цьому не тратитися під місце на виставці. А перед тим, як піти далі, не в рекламних цілях, хто взагалі захоче у мене брати рекламу, а в якості дружньої рекомендації хочу познайомити вас з каналом свого знайомого Масахіро Сакурай про створення ігор. В одному зі старих випусків новин я розповідав про те, що Масахіро Сакурай завів канал на Ютубі, де він розповідає людям про основи геймдизайну. І ось один з моїх знайомих, якого я знаю вже близько 10 років, створив канал, де він перекладає оці відео Масахіро Сакурая на українську мову. І зроблено це неймовірно професійно. Це дійсно професійна локалізація, де переводиться і адаптується все вплоть до надписів на екрані, а не тільки субтитри. Він проводить дійсно дуже круту роботу, і я б хотів, щоб моя аудиторія підтримала і його. Посилання на канал я залишу в описі.
Ну а також підтримуйте і мене, це зараз неймовірно важливо. Кожен ваш перегляд, лайк, а також коментарій зараз на вагу золота. І саме він вирішує, що алгоритми Ютуба будуть робити з цим відеороликом. А також дуже важливо дивитися відео повністю, тому що середній показник утримування на останньому відео впав на 80%. Сталося це тому, що дуже багато людей відео включало, чули там українську мову і зразу ж виключали його. І саме тому дуже важливо дивитися це відео повністю для того, щоб цей показник трошки стабілізувати. Ну а я повертаюся до новин. Поки мене не було на Ютубі, Nintendo випустила дуже багато нової інформації по Kirby Return to Dreamland Remake. І якщо спершу я думав, що в нас просто буде перемальована гра з Wii без великої кількості нового контента, то я дуже сильно помилявся. В грі повністю переробили ігровий баланс. Старі перетворення отримують нові особливості, а також рухи, які були добавлені в майбутніх іграх серії. В грі появиться декілька нових трансформацій, в неї добавлять нові ігрові режими, а один з головних учасників оригінальної гри Маголор збудував цілий парк розваг. І там, крім міні-ігор з оригінальної гри, завезуть дуже багато нових розваг. З оригінальної Kirby's Adventure, з Kirby Superstar, з Kirby 64, а також з багатьох новіших частин. На цей момент Kirby Adventure Wii Remake перестав виглядати як звичайний порт, і тепер він більше схожий на ультимативний 2D Kirby Experience. Я пройшов цю гру майже на 100% зовсім недавно на AYN Odin, і тепер в мене з'явилося неймовірне бажання перепройти її і на свічі. Тобто раніше я просто думав, що я куплю її і покладу картридж на поличку, скоріше за все навіть не буду його відкривати. Але тепер з'явилися неймовірно вагомі причини перепройти цю гру. Декілька тижнів тому Nintendo запатентувала свій аналог DLSS, а саме технологію апскейла картинки на основі нейронних мереж. Так що всі чутки, а також зливи Nvidia, де говорилося, що в наступному поколінні консолі Nintendo там буде використовуватися DLSS, тепер на 100% підтвердилися. Але чому тоді Nintendo патентує цей окремий стандарт, який в документації навіть не називається DLSS? Дуже просто. Якщо ми подивимося на релізи карт від Nvidia, кожного разу з кожним новим поколінням у нас появляється нова версія цієї технології. Спершу було DLSS 1, потім DLSS 2, а тепер вже DLSS 3. А так як Nintendo випускає одну платформу, яка буде актуальною наступні там 5-7 років, їй потрібний окремий стандарт. І саме тому вони окремо конкретно його патентують. Тому що якщо б вони зараз при анонсі сказали, у нас там в платформі використовується DLSS 2.0, а в якомусь 2026 році Nvidia вже покаже DLSS 5, це буде виглядати дуже не круто, як мінімум з точки зору маркетингу. А Nintendo зараз патентують свій якийсь там Nintendo Super Resolution, І протягом всього часу актуальності платформи ця технологія буде називатися просто Nintendo Super Resolution. Навіть зараз в іграх Nintendo, де використовується технологія FSR, всі завжди уточняють, що це саме FSR 1.0, а не FSR 2.0, тому що технології між собою достатньо сильно відрізняються. Так само між DLSS 2.0 і 3.0, де в 3.0 там домальовуються буквальні кадри. І щоб такої путаниці не було, можна просто запатентувати ніби от свій окремий стандарт. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Напишіть в коментарях, чого ви найбільше чекаєте від майбутнього Діректа, якщо такий буде, і які саме ігри ви хочете там побачити. Я піду працювати над іншими відосами, а поки що бувайте!